Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І сьогодні будемо сіяти кріп сорта алігатор на розсаду. Не забудьте підписатись, хто не підписався, поставити вподобайку. Та якщо моє відео сподобалося, поставити коментар під відео. А зараз я буду сіяти кріп алігатор на розсаду. Цим методом мене навчила е, Люда з каналу двадцять п'ять соток е, з Прибалтики. Я до того часу, поки не зайшла на канал е, Люди, не знала, що можна кріп сіяти через розсаду. Ось у неї навчилася, і вже третій рік поспіль я сію на пучкову зелень кріп на розсаду. Це дуже зручно, дуже швидко, дуже добре і завжди я перша з кріпом е, пучкової зелені на базарі. Люда, тобі дякую, якщо ти мене іноді переглядаєш. Ось насипали ми ґрунту. Беремо таку же касету дев'яносто шосту, робимо углиблення, так як для будь-якої іншої розсади. І будемо сіяти кріп алігатор. Так, все це зробили, друзі. Оці три-чотири касети дев'яносто шостої мені достатньо для того, щоб отримати ранній врожай. І я буду отак, не дивлячись, там не буду считати бубочки, а будемо густенько сіяти, щось зійде, щось не зійде. Це ж кріп. От, це не свій кріп. Я завжди купляю, завжди сходить до ладу, але буває таке, що і старе насіння, то сходить не дуже добре. Ось так. Сиплемо і будемо чекати, поки не проросте. Так що, друзі, все можна сіяти через розсаду, бо в цьому році весна дуже сира, холодна.
І все винести, да, навіть в неопалену теплицю, воно буде там сидіти. Але я вдома поставлю біля теплої грубки, вона швиденько проросте, а потім вже можна і виносити під плівку, під дуги, під агроволокно і пікірувати потім на грядку. Зараз все гарненько ми це все зволожимо, бо тому що все насіння треба зволожувати. Не дивлячись на те, що ґрунт вологий, а з ґрунтом в цьому році, ой, проблема таке дорогуще, що не знаю, що його робити. І я боюсь сіяти е, змішану ґрунт з землею, щоб мої рослинки е, не пропали. Ну, мабуть, все-таки буду пробувати, бо хочу купити перліту, кокосового субстрату, е, фір, е, землю фірми Клаус, Класман, і будемо змішувати, сіяти, бо дуже дорого. От мені, щоб до мене доставити двісті десять літрів е, цього ґрунту, навіть домофлоровського, його, мені він обійдеться тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень. Дуже дорого бере пошта. Нова пошта дуже дорого бере, тому будемо, як мішок стоїть тисячу гривень, то ще треба буде заплатити шістсот гривень, щоб прийшла по новій пошті. Ось так, друзі, все це зволожимо до ладу, прикриємо е, ґрунтом і поставимо в тепле місце, а будемо ставити не в роздріб, а касета на касету, касета на касету, і будемо подивлятися, як вона буде проростати. Як тільки ми побачимо, що вона починає проростати, касети розставляємо, виносимо в холодне місце, але не там, де мінус. Я ж вам казала вже спочатку, що можна на укриття і в теплицю. І він собі буде потихеньку рости, а потім трошки підросте, вже його можна буде пікірувати. Він добре пускає коріння, і ось цієї касетки добре витягувати його і садити.
Деякі люди з мене сміються, кажуть, ну ще нам не хватало сіяти кріп через розсаду. Але я ж кажу, що я на базарі перша з домашнім кропом, вирощеним власноруч. Так, друзі, кому мій метод і, кажучи правильно, людин, е, подобався, беріть собі на замітку, сійте, і у вас буде завжди свій кріп. До зустрічі на каналі. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя, а саме головне швидшої, швидшої всім перемоги і ще раз перемоги. До зустрічі!